За що мене як росла, я люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають? Царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте, я не знаю, моя сестра. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілей. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала, брате мій. З тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона, вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате, єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я, я була дитина. Я гралася, забавлялась, а вона все в'яла та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я, я не знала, що байстряя, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили. А мене не знаю, за що убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою та ще й реготались. Жиди навіть нечистої на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого короткого не дали дожити люди віку. Я умерла з моєю пітину, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Взимку люди боже мій, в хату не пустили. А весною, мов на диво на мене дивились. А дівчата заквічались і почали звати лілею снігоцвітом. І я процвітати стала і в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте. Нащо Бог поставив мене цвітом на всім світі, щоб людей я веселила тих самих, що вбили мене і матір? Милосердний, святий Боже Милий. І заплакала лілея. А цвіт королевий схилив свою головоньку червоно рожеву, на білеє, пониклеє. Личенько лілей.